Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Питання для обговорення. Хто наймудріший у світі?
Мабуть, Степан, улюблений учень вчительки.
Мені здається, що у Дмитра мозок працює як комп'ютер.
А, той Дмитро, він вважає себе неабияким розумахою. Ну то й що?
А вам, діти, хтось приходить на думку?
Професор в університеті.
Або хтось надзвичайно розумний, хто зробив якесь відкриття.
Наприклад, Ейнштейн або Піфагор.
Ви все ще не відповіли на моє запитання. Ви знаєте, хто наймудріший у світі? Послухайте, що написано в Біблії. Кого вважає мудрим Ісус? Слухайте уважно, адже й ви можете стати наймудрішою людиною у світі.
Кожен, хто чує мої слова і виконує їх, є мудрим, як чоловік, який збудував свій дім на скелі. Він спершу заклав міцний фундамент, хоча потім цього фундамента ніхто вже не бачив. І коли сталася злива, річки вийшли з берегів, подув сильний вітер. Цей дім встояв. Він не розвалився, тому що був побудований на міцному фундаменті. Але кожен, хто чує мої слова і не виконує їх, є немудрим, як чоловік, який збудував свій дім на піску. Коли сталася злива і подув сильний вітер, цей дім не встояв. Він розвалився, і було велике горе.
Люди, які слухали Ісуса, були глибоко вражені Його словами. Ознакою мудрої людини є не титули і не пишні слова. А що ж є ознакою? Я покажу тобі, як можна впізнати справді мудру людину. Якщо в тебе є Біблія, відкрий, будь ласка, Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 24 вірш. У Матвія 7:24 коротко і ясно дається відповідь на це запитання. Та хто ж є мудрим? Прийшли нам свою відповідь. Ми чекатимемо твого листа, а потім подумай, чи є й ти одним із тих, кого Ісус називає мудрим.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyforchildren.org.